Чи ти знаєш, хто придумав Біг Мак, Рональда Макдональда і Хеппі Міл? Всі ми пам'ятаємо з фільму «Засновник», що Макдональдс починав із чотирьох простих речей: це гамбургер, чізбургер, картопля фрі і Кока-Кола. Чітке меню, швидкий сервіс, мінімалізм, нічого більше. Але поглянь, що в них сьогодні. Меню на десятки позицій, локальні страви, ну і, звичайно, культовий Happy Meal, котрий притягає дітей. Хто це все придумав? Це не центральний офіс, це зробили їхні партнери франчайзі. Біг Мак придумав партнер із Пітсбурга, Happy Meal Густаво із Гватемали, а Рональда Макдональда – це ідея реклами франчайзі з Вашингтона. Ці ідеї народились не в кабінетах, а в реальних закладах, їх протестували на місцях і тільки після цього почали масштабувати. Тепер уяви два підходи до своєї франшизи. Перший жорсткий, тобто все за стандартом, партнер не має права змінювати нічого. Другий гнучкий. Партнер не просто виконавець, а співавтор. Він може тестувати нові продукти, нові ідеї, новий маркетинг, новий підхід. Саме другий підхід на початку використав Макдональдс, і це дало їм буст і прорив на початку. Пізніше так, всі працюють за стандартами, але той період свободи запустив найкращі інновації для бренду. Запам'ятай, що партнери на місцях бачать клієнтів щодня. Іноді саме вони можуть придумати твій Біг Мак в твоєму бізнесі. Тому побудуй механізм зворотнього зв'язку від партнерів, дозволь їм тестувати, збирай ідеї, впроваджуй те, що працює, звичайно, це в певних рамках. І ти отримаєш не просто мережу, а живу екосистему, яка росте завдяки партнерам.